Друзі, MaxAuto. Ми знімаємо відеоогляд автомобілів, котрі ми продаємо в AutoRia. І цей огляд на YouTube. І я радий, що ви його дивитесь, бо це для мене насправді величезне досягнення. Моє досягнення. Ваші перегляди – це моє досягнення. Якщо вам сподобалося, постав лайк. Якщо не сподобалося, постав дизлайк або напиши мені, який же ж хреновий я перекуп. А в нас є викуп автомобілів, в нас є продаж автомобілів, і ми можемо навіть помінятися, якщо у вас чесна ціна. А тепер подивись, що пропоную тобі я. Це Renault Laguna, і я просто вражений, як вони засунули стільки функцій у дві тисячі восьмому році. Оця фара, от вийми і з'їж, просто шик. Дивись, там є лінза, і лінза ходить. Тобто лінза сама керує поворотом. Тобто ти входиш в поворот, лінза повертається, освічує поворотом. Протитуманні фари не будемо загострювати. Зразу скажу, я не продаю нові автомобілі, зауваж це. Тому сколи, царапини, мінімальні сліди користування, вони присутні. Але дивись, я знімаю це відео для того, щоб ти не їхав з Києва дивитися авто, яке є жмур, а одразу подивився його на відео. Якщо ти з метра не бачиш дефектів, повір, це авто дійсно хороше. Подивись уважно сюди. Рено, дев'ятий рік, лобове рідне. Це означає, що авто не мало ніяких серйозних Д Т П. Крім того, тут є датчик світла, сенсор дощу. Поїхали далі. Оці ліхтарі чорні і вони мають функцію автоскладання. Поїхали далі. В нас є безключовий доступ. Послухай, в машині дві тисячі дев'ятого року є безключовий доступ. Але тут є ще повно пантів, тому що вона дійсно крутезна по комплектації. Дивись, електросидіння повністю з регулюванням, підігріви сидінь, повний електропакет, складання зеркал, бач, дзеркала збіглися, регулювання зеркал, датчик світла дощу, я сказав, круїз-контроль, управління навігацією. Навігація, якою, звісно, ти не будеш користуватися, тому що вона не супер кльова. Клімат-контроль, підігріви сидінь, салон насправді достатньо просторий. Ось подивись, будь ласка, це так, як я сиджу за собою. Місця предостатньо, його точно не менше, ніж навіть в Шкоді Суперб. Дивись, будь ласка, я тобі покажу і навчу тебе, як цю машину збуджувати. Ти береш і ніжно натискаєш пальчиком по центру цього приємного значка. І дивись, куди ти потрапляєш. В такий, знаєш, Аполлон бажань. Величезний, об'ємний багажник. Насправді, ліфтбек – це один з найкомфортніших кузовів з точки зору погрузки. Місця просто предостатньо. Коляску засунеш без проблем. До речі, навіть задня оптика на ледах. Друже, давай до самого приємного для мене і неприємного для тебе. шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів за цю Renault Laguna. два нуль дизель, до речі, цього не сказав. А це ж саме основне і саме цінне в цій машині. Це двигун, як в трафіку. Їде вона так, що робиться страшно. Шестиступна коробка передач. Тут, мабуть, біля ста п'ятдесяти — ста шістдесяти кінських сил. Динамічне, ефектне, красиве, збережене авто за шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Можливий торг, обмін або викуп вашого автомобіля.